сорок лет назад это растение было в каждом украинском саду. Но так как оно было мелкоплодное и колючее, то оно быстро оказалось за забором, а там совершенно одичало и превратилось в сорняк. А в это время селекционеры работали над улучшением облепихи. Облепиха возвращается. Олег, скажи, пожалуйста, какие особые качества облепихи заставляют ее теперь покупать?
Взагалі робота селекціонерів дає нам змогу нині смакувати ці чудові великі солодкі ягоди на безколючкових сортах.
А какие сорта ты посоветуешь?
Це найкращі наші українські сорти, такі як Київський янтарь, Єва, Либідь.
А им нужен какой-то опылитель?
Взагалі так, їм потрібен запилювач, він має назву Адам.
То есть Адам и Ева – это новые украинские сорта облепихи?
Так.
Великі плоди від одного до півтора грамів, приємного бурштинового, помаранчевого чи червоного кольору, містять високий відсоток цукру і масел. Вони гарні як для переробки, так і для свіжого споживання. Це вже зовсім не той смак, який ви пам'ятаєте з дитинства. Обліпиха перетворилася на десертну ягоду.
Взагалі, нинішні сорти обліпихи відрізняються тим, що вони майже не хворіють і не пошкоджуються шкідниками. Але бувають роки дуже вологі, коли потрібно обробляти саджанці від попелиці.
Готуємо звичайний мильний розчин з господарського мила. Оприскувати можна на будь-якому етапі дозрівання ягід. Це безпечно. В звичайні роки на обліпиху не нападають шкідники, бо вона відноситься до великої родини маслинкових, які мають шорсткувате листя. Таке листя дуже неприємно їсти шкідникам. Потім, перед самим збиранням ягід, ви просто змиєте залишки мильного розчину струменем чистої води. Подивіться, як легко працюють збиральники ягід. Щоб не травмувати соковиту ягоду, її зрізають разом з гілочками. Якщо ж ви хочете збирати чисті ягоди, вам доведеться збирати урожай трохи недозрілим. Після того, як обліпиху позбавили колючок, збір ягід перетворився на дзен та задоволення. Облепиха удивительно красивая, полезная, вкусная. Обязательно найдите в своем саду место для этого кустарника.